Доброго дня всім. Вже ближче всюди до весни. Рішив трошки обезшумити ЮМЗика свого. На пол рішив постелити такою віброізоляцією. Купив я, зайшов в Епіцентр і купив я три листа таких. Не брав грубу, брав, зараз покажу вам. Ну, такий розмір. 1,3 мм. Воно глибини. Самоклеюща. Постелив її, трохи ці дири позатуляв. Ну, ЮМЗ не сильно, щоб такий був аж гучний, але все одно коробку вже зробив, думаю, сюди лізти я не буду. Постелив, взяв ще такого прикатку таку, не знаю, 150 гривень в Епіцентрі вона стоїть. Нею нормально катати. Можна було щось самому придумати, але був купив. 150 гривень зараз це. Як нема, то гроші, як є, то не гроші. Постелив цей. Тепер ще давненько був вирізав старого такого половик, що це воно таке. Ну, воно то трохи грубеньке. І плюс ще ця бахрома. Постелю зараз ще його. Ну і зверху. І зверху, ну, простий резиновий полік буде стояти. Ці дири всі знають, як юмезове. Позатуляв трохи. Ну, тут сюди не хватило. Щілинка та лишилася, але цей буде довший, то він буде ті двері закривати. Дири, кажу, закривати буде. Під бак туди нічого не сунув, вже так скрутив. Якщо все буде добре, може, куплю цю обшивку, щоб трохи тихіше було. Хоча це в мене ЮМЗ 2000 року, на ці панельки, ну, не хочу відкручувати. З того боку завод вже клеїв сам обезшумку. І на полове теж. Я вже поклеїв, не хотів, треба було показати. І на полове теж була обезшумка, заводська. От як і робили вже, починали робити ЮМЗ, але як почали їх робити, так і різко прекратили. Накрила сюди, може, куплю. З цього боку то вже взагалі нема, з того боку ще якась рідна, там є, ну вона вже її кранти, але поки що фінанси поють романси, як то кажуть.
Постелю зараз. Ще цю покажу. І якщо може, той старий полік. Ну, треба заказувати полік новий резиновий теж купити, бо він же полопаний весь. Там же. В общем, вже він з дирками. Треба буде заказати, купити новий. Я думаю, що якийсь місяць, півтора, та вже треба прийдеться десь їхати щось робити. Якщо все буде добре. І якщо в Епіцентрі були товщі, дорожчі, оцей лист один стоїть, по-моєму, чи 85 гривень, чи 95. Не буду брехати. Не став я брати дорогий, великий, це ЮМЗ МТЗ, скільки не шумлю, воно як гуділо, так і буде гудіти. Не треба з гімна робити пулю. Я думаю, буде трохи краще, не буду вібрувати ці бляхи. Воно вже буде лучше. Отак то воно чути звук. Тут стоїть безшумка. Взяти цей дзвінкий звук. Тут тугий. Там, ну, все у них зеленьке. По хорошому рахунку треба було і весь капот. О. Якщо весь капот, то безшумити такою штукою. Я думаю, цей недорого буде листів 5, ну, гривень 700, я думаю, на капота. Він, це ми так думаємо, він дає свій звук, і воно все дребежить, все грає. Треба ще помити його буде. Міняв вкладиші ж на ньому. То таке, то виливали, то заливали. Мойки свої нема, може весною. Або куплю, або поїду до мужика. У нього є така потужна мойка трьохфазна. Хороша. Обмию його. Якщо, то може літом ці покупляю, і тоді вже може він покраситься. Якщо все буде добре, бо зараз теперішню ситуацію непонятно, що завтра з нами буде. Поки що все, зараз постелю ще цю і покажу вам, як з тим. І може ще старого того поліка кину. Таке. Тут, я думаю, нема чим ділитися, багато вже є, що їх клеїти, і хлопці обклеють, і крила, все обклеють. Ну, не буду я цього робити. Кажу, на крила, якщо то куплю. Куплю таку, бачу, продається. То на всіх воно і. Ну, я постійно в Агродніпрі купляю, і Агродніпр продаю, Дніпро, ну, в общем, всі продають всі. Цю безшумку на постамент сюди і на крила. Ну і назад туди в мене там таке воно. Там взагалі дирка була. Треба ще проводку цю поскорочувати. Та й тоді буде. Мені хватить. <laughs> Ладно, ще включимося. Отак вийшло. Цю я застелив. Я не виміряв, не різав його точно, отут більше.
Тут можна вже тако підрізати. Тут воно, типа, на ухльост дав. Це ще підріжеться. Тут теж так робив. Тут можна і так і лишити, хай буде. Якраз ці воно дирки затуляє. Вирівняти треба. І зараз ще постелю коврик цей, вже він такий трохи порваний. Коврик закажу новий. Це точно, цей пізніше. Наверно, ще й наверх цього, або цей викину, для чого він же, якщо буде новий. Ну, в общем, коврик закажу новий. І все. І так воно буде. Будуть гроші, буду щось робити. Добре, поки що. Всім всього найкращого, всім гарних врожаїв. Не падаємо духом, все буде добре. І ціни будуть, і все буде. Все, всім добра. Постелив цей коврик. Горобець в мене тут вже насрав. Постелив цей коврик. Ну, його треба точно міняти, він вже такий порваний. Забув ще на педалі, на газульці і на тормозах нема в мене резинки. І тут же вона така підношена. Колись, пам'ятаю, ще студентом, мабуть, був. Робив на 82-му. Не було резинки. Як не пішло два рази по п'яті мені, <laughs> спорознуло, коли мокре, то довго я, ну, тепер вже оце, як дало в ногу, то тепер вже думаєш. Я беру в Агродніпрі. Заказав я фільтри на солярку і резинки я заказав. Фільтр, не знаю, міняю, не знаю. У мене, ну скільки робіт, десь гектарів 12-15. Міняю кожен рік я фільтра. Резиночки під капота, бо вже одна лопла і загубилась. Не просувається зараз, якщо то може покажу. Резиночки купив. Ну і це товарно-транспортна накладна. Може, нема десь візитки їхньої цієї. Тут якщо номер. Не зводиться. Якщо номер, то ну, далі заходьте на сайт, наші ці номера. Заходьте на сайт Агродніпр і воно там все є. Я ж і не міряв їх. Чи підійдуть вони, чи не підійдуть. Чекайте, правильно поставити. Та підійдуть, чи не підійдуть. Щоб одною рукою невдобно, зараз поставлю і покажу.
Поставив я вже резинки. Три резинки на три педалі, три <laughs> різної фірми. Зараз обійдемо з цього ще боку. Ну, а це якість така. Не вспів покласти, а воно вже було з диркою на газольку. Я думаю, воно буде тримати. Ці то класні, грубі, а це вже, це ще, мабуть, якісь совєтські. А це вже теперішні. Але, ну, все одно лучше, бо нога постійно сповзає звідси. А тут може і дати, якщо треба десь потримати, потормозити, як злети, то буде діло. І тут отако ці резиночки стоять. Блін, не хочу цього капота виймати. Зараз ще руку мою побити, блядь. Одну поставлю. Отако воно тут оставиться. Блін, це треба капот піднімати. А що воно просто тако заходить. І якщо тако підтримую ось сюди капот. Отако. А тепер все. Всім всього найкращого. До побачення.